Активні та ініціативні розвивають громаду. Це про Хоньківці, невелике село Яришівської територіальної громади. Не дивлячись, що в селі проживають не так багато людей, всього 600, але про нього знають та чують. Епіцентром активності став місцевий ліцей, який очолює Віта Григоришина, активний енерджайзер і ліцею, і громади. Вона об'єднала навколо себе таких же ініціативних та небайдужих місцевих жителів, які люблять своє село та хочуть, аби воно розвивалося. Вони беруть участь у різних конкурсах, проєктах та грантах, а нещодавно стали переможцями конкурсу від благодійного фонду МХП «Громаді».
У нас є великий досвід роботи із спільнофондом, і як тільки ми почули, що стартує Спільнофонд 2, ми зразу ж долучилися до цього проєкту. І створилась чудова, енергійна, нова організація «Вплив єдності», які стали архітекторами змін нашої громади.
Архітектори змін громади пройшли навчання, організовували в громаді аукціони та ярмарки, захопивши свою ідею практично все село.
Після навчання, яке в нас було дуже насичене, цікаве, ми приїхали дуже натхненними. Нам хотілося передати цей заряд всій громаді і навіть більше. Почали це робити, просто розповідаючи комусь про це. Потім ми підключили соціальні мережі. Люди побачили щось цікаве, щось новеньке, і дуже багато хто підключився. Діти включилися в роботу дуже активно.
Я із вчителькою англійської мови Людмилою Федорівною відповідаю за лотерею. Інші вчителі відповідають за сам ярмарок, приготували тортики, різні печиво і шашлики навіть. Також навіть діти захотіли допомогти, і кожен приносив хто що вмів.
Щоб залучити кошти для проекту, ми, по-перше, організували в школі кав'ярню, де діти продають хот-доги, каву, чай, попкорн. По-друге, наша вчителька запропонувала продавати хризантеми, які вона вдома вирощує. По-третє, в мене є корова і тому маю можливість продавати молоко.
Всі ці прагнення і дітей, і дорослих села Хоньківці були задля реалізації їхньої ідеї – вирощувати мікрозелень. Ідея була колективна, сучасна та приваблива. Село зібрало в ході своїх акцій, благодійних лотерей, аукціонів, концертів та ярмарок майже 76 тисяч гривень. Це практично півсуми від загального бюджету проєкту – 150 тисяч гривень. Решту, а це 75 тисяч гривень, дофінансував, як того вимагали умови, організатор конкурсу благодійний фонд МХП «Громаді».
За результатами проекту у фінальному етапі ми бачимо це як інноваційну біоферму, в якій буде вирощуватися мікрозелень, яку ми будемо реалізовувати в нашій громаді.
І це все заради того, щоб покращити саме наше село, щоб воно жило, щоб воно процвітало, щоб майбутнє покоління могло залишитися тут І розвиватися й далі.
Хоньківці – це молода команда вчителів, які нам наочно продемонстрували, як на рівні з великими громадами невеличка громада може залучати ресурси, об'єднувати зусилля, об'єднувати громаду для того, аби реалізувати круті проекти.
Наразі в Хоньківцях кипить робота з благоустрою приміщення під налагоджування свого проєкту соціальної дії – вирощування мікрогріну. І незабаром вони запустяться. А з такою наполегливістю та активністю, як у хоньківчан, вірю, що все у них вийде. Тож слідкуємо за відео та починаємо вже готуватися, замовляти таку корисну продукцію, підтримуючи своїх земляків. Хоньківці круті в єднанні, активності та наполегливості. Приклад для інших, навіть і більших громад.